Сьогодні тут є різні люди, але все одно ми можемо крикнути голосом радості.
А що кричати? Кажи, що?
Ви можете крикнути голосом переможців? Ану.
Ура!
Баптисти відділилися там. Слава Господу. Добре. Я не хотів читати, я поспитався одного пастора. Він каже, прочитай. Я так сьогодні сидів, писав. Церква покинула свої пости, тому на Україні йдуть бої. Я церкві дав владу захистити людей від біди. Та вони залишили мене та шукають цілості в землі. В церкві йде поділення та війна, від того страдає сьогодні земля. Коли церква знайде моє лице, земля від війни віддихне. Ви світло для світу, ви сіль землі, та розводи йдуть у вашій сім'ї. Зневажається батько, не любиться мати, діти в житті будуть страждати. Тіло моє рвуть на шматки, ці люди розорені будуть в житті. Вони народили зі мною моїх дітей, та крадуть їх для себе, та будують собі мавзолей. Коли ім'я моє підніметься вище всіх, тоді царство моє досягне на землі всіх. Коли воля моя прийде в ваше життя, буде даний хліб та майбуття. Я для України маю плани, бути їй хлібом, і це не обман. Ви побачите, як зміниться її лице, хто зі мною піде, буде вкушати це. Скажи амінь. Знаєте, я розкажу один випадок. До одної жінки приїхала міліція і каже, давайте, будь ласка, їдемо скоро в морг, вашому чоловіку відірвали голову і треба впізнати труп. Вона каже, нікуди я не поїду. Жіночку, чого ви нікуди не поїдете? Там був пастир ще її. Їдете, треба пізнати, це скоріше всього ваш чоловік. Вона каже, слухайте, я нікуди не поїду, відстаньте від мене. Тоді пастор каже, слухайте, там сестра Катя, я на машині, я вас відвезу туди-сюди. Все нормально, подивимося. Вона каже, мені цього не треба. А чому? Що ви чоловіка свого так не любите? Ні, каже, я за нього 20 років молюся. І я вірю в то, що він буде спасений, що він буде ходити в церкву і він буде прославляти ім'я Боже. Я недаром молилася 20 років. І це дійсно був не її чоловік. Браті і сестри, слухайте, знаєте, є віра молитви. Хто знає віра молитви? Каже, і віра молитви оздоровить. Є слово віри. Є слово віри. І ми не говоримо то, що ми бачимо. Ми говоримо то, що ми не бачимо. І я не думаю, що ми стільки молилися за Україну, щоб сьогодні вона розвалилась, щоб сьогодні вона не була цілісною, щоб сьогодні нею управляли бандити. Я не вірю, моя земля буде процвітати в ім'я Ісуса Христа.
Я останній час молюсь молитвою «Отче наш». Я п'ятдесятник, знаєте.
Алілуя.
Вот. Я п'ятдесятник, мене з дитинства вчили молитву «Отче наш». І я, знаєте, як прийшов в церкву, нашому дії не моляться, я вже її забуваю часто. Я коли молюсь, відкриваю так Біблію перед церквою, «Отче наш», і заглядаю. Це то, що сказав мені Бог. Приїхали корейці, говорили про молитву, і взагалі їх і по-корейськи не зрозуміло, і по-українськи, коли вони говорять. Ну, говорили, що треба молитись за Україну. Я сказав: Бог, як молитись за Україну? І Бог мені сказав: молись Отче наш. І знаєте, коли я почав вникати в цю молитву, це взагалі, це сама сильна молитва. Вона відкриває нам шлях до благословінь, до зцілень, шлях до успіху, до плодовитості. Коли ми молимося молитвою «Отче наш» і хочемо, щоб було все так, як там написано. І там сказано так. Отче наш, я не буду, я дуже коротко. Тобто, Отче наш, що єси на небесах, в тебе є батько, ти знаєш це? Ти знаєш це, що в тебе є батько? Що він сотворив Україну, землю, всесвіт, вселену, що не дьявол є творець, в тебе є батько, який творець всесвіту. І далі він говорить, нехай святиться ім'я Твоє. Не моє, не твоє, не твоєї церкви, конфесії. Хай святиться ім'я Твоє. Знаєш, що буде тоді? Прийде Його царство. Коли прийде Його царство, відійде тьма. Тьма не може бути там, де царює Ісус. Ісус царює там, де прославляється Його ім'я. Скажи амінь. Знаєте, чи тяжко людям бути в волі Божій? Царства нема. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде. Нехай буде. І далі що? І далі що? Скажи забезпечення. Ресурс. І далі що? І вказується, що ми ще є грішники. І прости нам гріхи наші. Я колись ви мене запросіть, я вам скажу проповідь на цю тему. Коли буде святитись його ім'я? Ви знаєте, що ім'я чоловічське, воно розділяє церкву, об'єднання. Ім'я Боже, воно з'єднає всіх. Баптистів, п'ятдесятників, харизматів. Ви знаєте це? Ви знаєте, що сьогодні розділяє церкву? Я колись молився: Боже, дай нам, пасторам, віддати тобі то, що належить тобі, церкву.
А вам зразу хорошо стало. Ви знаєте, це правда. Поки є церква Йомнічого, церква там Петра Степановича, Івана Семеновича, от ми будемо мати те, що ми маємо. Ісус прийде за церквою, де буде святитись Його ім'я, де буде Його царство, де буде Його воля і буде даний ресурс. Це раз. Друге, що я хочу сказати, я говорю нашим хлопцям, ти не підеш далі своїх слів. Якщо ти зробиш аналіз, ти побачиш приблизно, що ти живеш в тому, про що ти говориш. Ти не підеш далі своїх слів. До чого я це говорю? Колись Бог показав пророку сухі кістки. І сказав, що ти бачиш? Він каже, я бачу сухі кістки. І він каже, пророкуй. Слухай, прийшов час кожному із нас пророкувати про Україну. Знаєте, всюди йдуть і йшли до того часу пророцтва, що Україна є житниця для Європи. І, до речі, воно завжди так було. Якщо взяти Радянський Союз, дуже багато місіонерів поїхали в Сибір, в Казахстан, Узбекистан, Ташкент. Знаєте, якусь так, що Україна була житницею. І нам треба вірити в це і пророкувати про це. І знаєте, я так зрозумів. Я раніше справді, я дуже багато молився. Я зараз молюсь трошки менше. Просто в молитві не тільки прошу, а пророкую. І знаєте, Біблія каже, на початку було Янукович. На початку була революція. На початку було слово. Щоб ми могли пророкувати, ми мусимо знати нашого батька, Отче наш. Він добрий, він люблячий. Він не бажає людині зла. Він не бажає розділення. Він бажає процвітання. Він бажає, щоб Україна жила в любові. Знаєте, це все написано в Його Слові. І нам, як віруючим, треба взяти Його Слово і з вірою мати слово віри, пророкувати і очікувати. Вам що буде, хорошо буде. А ти бачив, що? Ні, я не дивлюсь, чесно. Я мільком, отак раз я не дивлюсь. Я справді, я сиджу в Божому Слові, я назідаю себе. І я вірю, слухайте, я вірю, що Бог от з таких людей, як бувший наркоман, слухайте, буде піднімати державних діячів. Я все вірю. Я говорю нашим братям, ви будете головами сільради, і на джипах ви будете їздити не тому, що ми будемо процвітати, і це розкіш, це буде замість трактора, щоб ти міг їздити по полях і по лісах. Знаєш, я вірю в це просто.
Я вірю, бо Бог сказав, я вибрав не мудре, немічне, незначне, щоб погордити цей світ. Я вірю в це. Багато пасторів кажуть, це з ними нічого не вийде. Я не вірю в це. Вийде! І слава Божа буде супроводжати їх. Давайте ми зараз будемо пророкувати нашу Україну. Що би ти хотів бачити в Україні? Намалюй її через Боже Слово. Бери Боже Слово якісь і малюй Україну. Проголошуй у Святому Дусі, що наша Україна благословена. Давай піднімемо.